Княгиня Ольга, яка правила Київською Руссю в середині ікс століття, і досі залишається однією з найзагадковіших та найсуперечливіших постатей в українській історії. Її життя, сповнене драматичних подій, жорстокої помсти, мудрого правління та щирого навернення до християнства, стало джерелом численних легенд, міфів та історичних досліджень. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Народившись у знатній варязькій родині, Ольга виросла сильною та незалежною жінкою. У дев'ятсот третьому році вона вийшла заміж за князя Ігоря, ставши його законною дружиною. Їхній шлюб був не лише політичним союзом, але й щирим коханням. Після смерті Ігоря у дев'ятсот сорок п'ятому році Ольга, як опікунка малолітнього сина Святослава, опинилася на чолі Київської Русі. Їй довелося не лише здолати внутрішні заколоти та зовнішні загрози, але й реформувати систему управління державою. Жорстока помста древлянам. Смерть Ігоря від рук древлян стала трагедією для Ольги. Її прагнення помсти було жорстоким та безжальним. Легенди описують три її каральні походи проти древлян, кожен з яких супроводжувався хитрістю, жорстокими стратами та спаленням міст. Хоча жорстокість Ольги вражає, важливо розуміти контекст того часу. Її дії, ймовірно, мали на меті не лише помсту, але й зміцнення влади, приборкання непокірних племен та утвердження авторитету Київської Русі. Мудре правління та реформи. Після придушення древлян Ольга проявила себе як мудра та справедлива правителька. Вона встановила чітку систему збору данини, зменшила податковий тягар на населення та стимулювала розвиток торгівлі. За її правління Київська Русь значно зміцнилася, розширила свої кордони та здобула міжнародне визнання. Ольга вела активну дипломатичну діяльність, налагоджуючи зв'язки з Візантією та іншими країнами. Навернення до християнства. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Ольга здійснила паломництво до Константинополя, де прийняла християнство. Це рішення стало поворотним моментом не лише в її особистому житті, але й в історії всієї Русі. Ольга намагалася поширювати нову віру серед своїх підданих, будувала церкви та монастирі. Її дії заклали підвалини для подальшого хрещення Русі, яке здійснив її онук Володимир Великий. Спадщина та суперечності. Княгиня Ольга залишила по собі багату спадщину.
Її образ уособлює мудрість, силу, віру та рішучість. Вона стала символом становлення Київської Русі як могутньої держави та центру християнства на слов'янських землях. Проте, постать Ольги і досі викликає суперечки. Деякі дослідники засуджують її жорстокість, інші ж вважають її жорсткі дії виправданими обставинами того часу. Важливість вивчення спадщини. Вивчення та розуміння життя та діяльності княгині Ольги має важливе значення для кращого розуміння нашої історії, формування національної самоідентичності та виховання патріотичних почуттів. Її образ слугує прикладом мудрого правління, рішучості та щирої віри, що й досі надихають українців. Заглиблюючись у таємниці, нерозгадані питання історії княгині Ольги. Попри значний обсяг інформації, життя княгині Ольги все ж оповите ореолом таємничості. Існує чимало питань, на які історики досі не можуть знайти однозначних відповідей. Ось декілька з них. Мотиви помсти древлянам. Чи справжньою метою Ольги була лише помста за смерть чоловіка? Чи, можливо, вона прагнула зламати опір древлянській державності та остаточно підпорядкувати їх Києву? Можливо, помста була лише приводом для проведення масштабної політичної реформи. Справжні причини навернення до християнства, що саме спонукало Ольгу прийняти християнство у Візантії. Чи це було щире навернення, чи прагнення зміцнити міжнародний авторитет Київської Русі, а можливо, спроба знайти нову духовну опору після трагічних подій. Міра її впливу на Святослава. Історичні джерела свідчать про складні взаємини між Ольгою та її сином Святославом, який залишався прихильником язичництва. Наскільки сильно впливала Ольга на внутрішню та зовнішню політику Русі під час правління Святослава? Чи існувала прихована боротьба за владу? Розгадуючи таємниці за допомогою джерел. Відшукати відповіді на ці питання можна, ретельно досліджуючи джерела, що дійшли до наших часів. Оповідь Нестора Літописця в повісті временних літ є одним з основних джерел інформації про Ольгу. Однак, важливо враховувати можливу тенденційність літопису, який міг певною мірою ідеалізувати її образ. Візантійські хроніки також містять згадки про Ольгу, але вони фокусуються переважно на її візантійській дипломатії та наверненні до християнства. Археологічні знахідки, такі як церкви, збудовані за часів її правління, можуть допомогти реконструювати тогочасну політичну та релігійну ситуацію.
Значення розгадування таємниць. Дослідження цих питань дозволяє отримати більш повне уявлення про особистість княгині Ольги, її політичні стратегії та мотивацію. Це також допомагає краще зрозуміти внутрішні процеси становлення Київської Русі, її зовнішню політику та релігійне життя того періоду. Висновок. Княгиня Ольга залишається однією з найзагадковіших постатей української історії. Її життя, сповнене драматичних подій, жорстокої помсти, мудрого правління та навернення до християнства, є предметом постійних досліджень та дискусій. Розгадування таємниць, пов'язаних з її особою, дозволить нам глибше зрозуміти історію Київської Русі та значення цієї видатної правительки.